Привіт, привіт! З нами, з вами! <laughs> Знову я, Саша Мурадова. В мене принцип, я не перезаписую відео, я не ріжу відео, але це поки що. Отже, сьогодні така дуже цікава тема. Сьогодні я тут, в цьому відео, саме як майстер з практики корекції карми. І у дуже простому форматі я розповім вам, як в нас набирається кармічне навантаження, які є шляхи, звідки воно може тягнутися. Там все, в принципі, в цілому дуже зрозуміло. І часто питають, що коїться на сеансах корекції карми. Саша, поясни. Саші важко це пояснити, тому що там коїться дуже величезна кількість речей. Я поступово, це прямо будуть окремі відео, я буду розповідати. Сьогодні це буде про кармічне навантаження і звідки воно може йти. Отже, в цілому вважається практиками корекції карми, і це є у програмах корекції карми, тобто роботи з полем, тілом людини, три шляхи, звідки в нас йде кармічна історія. Всі абсолютно практики, там, вірування і так далі розділяють, ну я зараз не про християнство, я там, буддизм і так далі, розділяють, що карма є позитивна, карма є негативна. Що таке позитивна карма? Позитивна карма – це коли в нас все добре. Тобто в нас немає, знаєте, в астрології б сказали, в цій зоні немає напруження. Тобто все добре, наприклад, ви народились здоровими, у вас здорове тіло, у вас все нормально, от просто все життя. Це ваша хороша карма по цій темі. У нас усіх вона є. Тобто це не зона, де в нас є якісь проблеми. Ми щасливі у цій зоні, ми реалізовані у цій зоні і так далі. Далі. Погана карма. У корекції карми ми називаємо це кармічним навантаженням. Те, яке можна знімати, і воно або знімається, або відпрацьовується. Про це я також потім окремо розповім, щоб не мішати докупи. І ось це кармічне навантаження – це такі зажимчики, скажімо так, по нашій історичній лінії, які мають бути розслаблені, які мають бути відпрацьовані. Це, як знаєте, таке чомусь асоціація, коли є якесь свято, пам'ятаєте, в школі як було? В цей понеділок ми не вчимося, тому що 8 березня. Але ми його відпрацьовуємо у суботу через 2 тижні. Ось це є кармічне навантаження. Тобто ми десь взяли і нам потрібно це повернути.
Тобто будь-який негативний намір, негативна дія і так далі робить цей згусточок, який потім потрібно розслабити. Чи через те, що з нами станеться щось подібне. Воно може бути насправді дуже так творчо загорнуто, тобто ми десь зробили комусь погано, а потім десь ми ламаємо ногу, і ми ніфіга не можемо це поєднати ось тут. Тому, власне, будь-якому, та взагалі будь-якій людині дуже важливо адекватний рівень саморефлексії. Тобто, що таке саморефлексія? Це здатність до адекватного аналізу. Що все, що зараз є, була причина. Цікаво, яка. Отже, три лінії, як ми здобуваємо кармічне навантаження або легку карму. Перша – це наша особиста. Особиста – це я особистість. От я, наприклад, Саша Мурадова, в мене є якась моя людська особистість і так далі. Я народилася тоді-то, у такому-то році, годині, місті і так далі. І в мене почалась моя історія. Моя історія до мене сьогоднішньої, от прямо зараз. І це моя особиста лінія, що я зробила своїми намірами, діями за цей час. Тобто це кармічна історія цього мого життя, частину якого я пам'ятаю, а там до 2 років, можливо, вже не дуже. Це те, з чим працюють, в принципі, в психології. Це ось ця зона, багато хто зі мною там контактував, розмовляв, ніби може думати, що я там не за психологію. Та я не не за психологію, я просто розумію, що психологія працює рівно ось з цим. І це класно, якщо ця проблема, з якою ви прийшли, вона лежить у цій зоні. Але є ще дві ланки. Друга ланка також більш-менш зрозуміла багатьом – це родова карма. Родова карма – це наша душа приходить абсолютно завжди на це життя у той рід, який повністю відповідає параметрам, які нам необхідні. Тобто нам необхідні якісь характеристики, якісь травми, які ми маємо отримати в дитинстві. Коротше, це наше замовлення, скажімо так, на це життя. Це та карма, яку ми напрацювали. Цей рід, навіть зовнішність людей, таланти, які вам передадуться по роду, там, від дідуся і так далі, прям в ДНК записані. І родова карма – це означає, що я зараз, на мені також є ніби цей запах, скажімо так, аромат всього, що було в моїй родовій системі. Ой, від самих таких неприємних історій, коли хтось когось вбив, прокляв, відрікся і так далі. Тобто когось забули, когось намагались там викреслити з родової системи і так далі, багато чого. Або там жінки, які ненавиділи чоловіки, тому що під час якоїсь з воєн якась моя прапрабабуся могла Там, не знаю, чоловік міг піти від неї, вона залишилась з всіма дітьми. Я зараз фантазую, воно не прикладено ні до чого реального, але ну, щось в мене там було, звичайно, в кожного з нас. І далі пішло по роду, і от вже я, дівчина, якась там молода жінка, живу з повним, ніби готовим своїм відношенням, наприклад, до відносин, до чоловіків. В мене є ніби якийсь заряд на це. Наприклад, там, як це є, всі козли, або я маю все робити сама, або там діти – це обузи і так далі. Ну, це такі негативні варіанти, є і також позитивні. Коли ми вміємо щось ніби автоматично. Наприклад, в мене є досить велика схильність до мов, до правописання, написання текстів, розмов ясних, адекватних, я можу доносити думку і так далі. І я знаю, в мене бабушка з дідусем, вони були досить сильно у зоні літератури. І, ну, не з народження, але одразу мені дуже важливо, як я пишу, що я пишу, це ніби вбудовано в мені. Там ще, от моя донька Єва, наприклад, вона просто тьфу-тьфу-тьфу, вона суперталановита. Тобто мій батько, він художник професійний, я народилась в родині художника геніального. І він бачить, каже, вона дуже талановита. Не тому, що вона моя онучка, вона просто, що б вона не робила, це просто офігенно. Це вона зробить три лінії, а я бачу, що це наша собака. І ось таке в неї вписано. І у вас у кожного щось таке є, як щось приємне, автоматичне, що ви з собою несете. Так і різні такі напруження, які сказуються. Так, скажіть мені у коментарях, як це слово сказується. Ну, ви зрозуміли. На нашому житті. Отже, родова лінія. Ми на собі несемо карму нашого роду. Це друга лінія. В принципі, з цим працюю я, працюють коректори карми, працюють родологи і багато хто з езотеричних, скажімо так, професій. І третя лінія, найбільш така, вона визиває спори, тому що її взагалі не прощупати, це реінкарнаційна карма. Це я, моя душа, для якої це життя не перше. Я до цього жила, і до цього, і до цього. Ну, коротше, в нас різний вік у душ. І справа в тому, що я нічого не пам'ятаю, або щось пам'ятаю, щось не пам'ятаю з того, що раніше було. Тобто я була десь чоловіком, десь жінкою, не знаю, може десь метеликом і так далі. І там я щось робила, там в мене були наміри, дії, поступки, слова і так далі. І все це шикарне зараз теж я як комета, за якою є шлейф. І мій шлейф, він тягнеться дуже далеко. Що цікаво, що чим більше душа Чим більше душа <laughs> зріла, доросла, може інколи вже навіть, ну, не похилого віку, ви зрозуміли, така давня, тим більше там шлейф. І там було багато чого. І цікаво, що практикою корекції карми, ось цими сеансами, ми долазимо, як дуже хороший нейрохірург, аж туди, де б це не було. Це може бути супер дуже далеко. І коли ми звідти виймаємо ось ту занозу, то людині приходить, або не приходить, інколи одразу, інколи потім усвідомлення, що, блін, а я ж отут роблю ось це, навіщо я це роблю? І тут потрібно дуже важко, дуже важливо засіяти нову думку. Я краще буду робити ось це. І це і роблять, власне, практики корекції карми, коли ви лягаєте на сеансі і вам починають від початку лагодити і поле, канали і так далі, щоб ви були гарненькі, чистенькі і так далі. І ось всі ці три ланки, які, ну, я чесно скажу, ніякою психологічною методикою ви туди не залізете, тому що будь-яка психологічна методика, вона працює з вами ось тут, з вашим менталом, з вашою підсвідомістю, але отут і зараз. Далі питання. Я його потім десь розповім у відео, але трошечки зараз. То що, це потрібно ось це все поле непахане там чистити, щоб тут зрозуміти? Ні, ми не перечистимо все. Це тільки стосується того, якщо у вас зараз є якесь напруження, якась проблема, наприклад, зі здоров'ям. Наприклад, приходять люди з онкологією. І у всіх випадках, я працювала з декількома, у всіх випадках це людина з дуже важким полем, з дуже важким емоційним навантаженням, і там аж звенить. Дуже часто це якийсь родовий вплив. Чи можу я дати, так, в тебе все буде добре? Ні. Тому що дуже залежить від того, на якій стадії ми починаємо з цим працювати, скільки в організмі залишилось енергії на те, щоб відладнати себе. Це окрема тема. Отже, отакі три лінії. Особиста, родова, реінкарнаційна – це, власне, ті павутинки, звідки тянеться наша карма. Всі питання задавайте у коментарях, мені у повідомленнях і так далі. Всіх цьомую, обіймаю. Гарного дня, ночі, вечора, ранку, що у вас є, і всього життя. Цьом-цьом.